Ми зараз розуміємо, що дуже багато таких є цікавих заяв, за які хочеться чіплятися, які хочеться трактувати, трактую їх по-різному. Ну, зокрема, очільник Офісу президента Андрій Єрмак, він зробив заяву, що в Україні зараз наступив Fergie time, це такий вирішальний час наприкінці матчу. Ось тут дійсно цікаво, вирішальний час чого, що на кону, що буде вирішуватись, чи йдеться це про цей рік, чи, можливо, дійсно це ось цей період, який включає інавгурацію Трампа і, можливо, якісь перші місяці. Чи насправді, на вашу думку, такий час настав?
Воно так. Андрій Борисович, очевидно, правий, що це такий Fergie time. Хто не знає із наших глядачів, це з футболу там іде інформація, був так Фергюсон, якщо я не помиляюсь, і він завжди так мотивував команду, що вони часто, ну як, як не дивно, але вони часто забивали на останніх хвилинах, секундах матчу, вигравали, при цьому виривали перемогу там або нічю. І звідси йде цей вислів. Я боюсь, щоб тут був у нас не Fergie time, а щоб не було цугцвангу. Це тоді, коли кожен наступний крок погіршує ситуацію. От оце проблема. Тому е, те, що ми стоїмо е, біля вирішального моменту, ну, ми біля цього вирішального моменту були двадцять третього лютого двадцять другого року, ми були в березні дві тисячі двадцять другого року, ми були влітку двадцять третього року, ми е, перед цим вибором стояли перед виборами Трампа, коли більшість е, чиновників ставила все-таки на Камалу Харріс і на політику Байдена. Ми е, стоїмо тоді, коли отримали е, право бити далекобійною зброєю. Тобто у нас такі моменти вирішальні, вони завжди є. Завжди. І е, важливо такими моментами користатись. Що сьогодні ми маємо? Який ми маємо розклад? Ми маємо перспективу е, приходу е, Трампа і його розуміння зупинки бойових дій. Він це обіцяв, він це обіцяв не українцям, не ми його обирали. Він обіцяв це світові. Для нього це важливий момент. Для нього це його статус і його реноме такого миротворця. Для нього це важливо і тому, що він хоче переформатувати структуру НАТО. Він про це заявляв не, неодноразово. А переформатування НАТО під час війни в Україні дуже буде складно. Тому дійсно ці два місяці, коли ще Байден нібито при владі, але вже і не при владі, коли він дає розпорядження, але вони не мають такого суттєвого продовження, вони змушують говорити, що ми маємо цей Fergie time. Хоча я зараз спостерігаю за деякими каналами, і там, там місяць тому назад Байден, Камала і там прес-секретарі, вони очільники Державного департаменту, вони всі були такі, ну, от мотивовані, з підтримкою, експерти виступали. А от зараз я їду там буквально два дні тому і розповідають про те, що а, Держдеп – це взагалі прогни, прогнила контора, що там взагалі після Байдена їх нікого на роботу не візьмуть, бо вони безтолкові, вони не вміють розпоряджатися грошима, там он були кошти для України, а їх не, не розподілили. Ну, тобто починається відхилення в іншу сторону. Ну, от я на своїх ресурсах ніколи не був повністю комплементарним, відповідним ні до влади, ні до думки радикального, радикально налаштованого опозиційного крила, тому що ми завжди можемо в критиці перехилитися в абсолютно протилежну сторону, яка так, також буде хибною. Як влада це може робити, так і, так і опозиційні різні люди. І тут, тут реально потрібно знайти баланс. І оцей Fergie time, він під час Великої війни, він постійно в нас. І от ми, ми не можемо збалансуватися, ми не можемо знайти свій національний інтерес, ми не можемо знайти свою позицію. Ми чомусь боїмося висловити якесь фе нашим партнерам, не прийняти якусь реформу, ну, от із нещодавнього там, давайте будемо, що там, світлофори міняти, а давайте ще щось будемо, тому що партнери вимагають, там на вимогу європейських партнерів, що там ще нам, платні дороги. Ну це не на часі, це дестабілізує суспільство. І коли ти бачиш таке і чуєш слова Андрія Борисовича, що в нас Fergie time, а який ж у нас Fergie time, коли у нас світлофори збираються замінювати? Тоді виникає недовіра до того, що дійсно держава сьогодні мобілізувалась перед значними викликами і всі думають тільки про це. Ну, так.
Ну і також сьогодні багато є думок стосовно майбутніх гарантій безпеки України, і м, насправді зараз багато ж є розмов про завершення гарячої фази війни. І Марк Рютте, він відповів на заяву Зеленського про парасольку НАТО для припинення гарячої фази. Він каже, що я б сказав, що треба більше допомоги військової і менше взагалі дискусій про те, як міг би виглядати мирний процес. Ну і каже Рютте, що він вважає, що Україну треба забезпечити усім необхідним для сильної позиції на переговорах. Але от ми, до речі, часто чуємо, що давайте дамо Україні все для сильної позиції, але от дуже рідко звучить теза, а давайте дамо все для перемоги. Як ці слова сьогодні трактувати все ж таки? І чи можна сьогодні взагалі робити припущення, а що таке в головах європейських політиків ось ця сильна позиція України?
Вони, я, я, я чомусь впевнений, що вони е, все одно дивляться на кейс Україна-Росія як на один кейс. От вони не роз'єднують дві країни. От в них в дуже багатьох в голові залишилось, що ми країни одного блоку. І цей блок опозиційний до НАТО. Ну, от холодна війна, період і взагалі протистояння Радянського Союзу з НАТО.
І вони все одно не розглядають Україну відмежованою від Путіна і від його інтересів. Тобто, коли Рютте робить цю заяву, я чомусь впевнений, що він спочатку думає про те, що подумає Путін. От як Путін віднесеться до цього, що його влаштовує. З одного боку, це правильно, тому що Рютте намагається не наштовхнути НАТО і країни НАТО на велику війну. Йому це не потрібно. Країни Європейського Союзу живуть заможньо, вони живуть чудово, в них вже ялинки, в них святковий настрій. Ось як Вікторія Спарц була де там, на, на одному з каналів, розповідала, як треба мобілізувати всю Україну, а в, результ... а в кінці ведучий каже, ну, гарного вам дня, там, подяки. Ну, і ідіть, все, пішли святкувати. Отак це все завершується. Тобто вони живуть в іншій реальності, і їм не зрозуміло, що таке війна, їм не зрозуміло, що таке загибель дітей, їм не зрозуміло, як це може танк вистрелить по твоїй хаті, як це може КАБ прилетіти, як це може від тебе там за п'ятдесят метрів балістика е, лупануть. Їм це не зрозуміло. Але вони точно знають, і Рютте, і всі політики європейські, вони точно знають, що як тільки один снаряд прилетить на будь-яку територію будь-якої європейської держави, для них, як політиків, це кінець. От коли ми говоримо про політичні амбіції, про збереження політичного життя, от для європейських політиків збереження політичного життя і кар'єри – це недопущення війни. Тому що дуже багато слів було сказано про те, що Путін піде далі, Путін буде наступати. Ну, все, що з цим пов'язано. Тепер щодо цієї парасольки. Якщо щодо парасольки, тут е, Рютте виграє два моменти. Він, по-перше, говорить, що да, так, ми будемо Україну накривати, а з іншого боку, ми не беремо Україну повністю до НАТО. Тобто, з одного боку, зберігаємо і інтерес Путіна, що Україна не в НАТО, не в НАТО, але ми її прикриваємо. Як прикриваємо – інша справа. Війська свої не дамо, зброю, ну, ми подивимось як, тому що Путін, очевидно, буде е, апелювати до того, щоб Україну не накопичували зброю, щоб накопичення не було. Е, Для нього це буде абсолютний аргумент е, на переговорах, коли, якщо вони будуть. І тут знову-таки треба бути обережним. От вчора е, пролунала заява, що ми обов'язково повернемо Крим від Володимира Олександровича. Цю заяву протранслювали, протранслювали її там, за поребриком. Який висновок вони роблять? А висновок вони роблять простий. А подивіться, от вони все одно будуть за Крим воювати. То нам і піднявся знову градус, а давайте все одно зупинятися не треба, давайте будемо давити. От я про те, що сьогодні кожне слово, кожна інтонація, вони, вони мають значення. От коли він говорить про ось цю парасольку НАТО, от потрібно це приймати як, як те, що вони сьогодні можуть дати. От вони більше дати не можуть в силу різних причин. І вони це підкреслюють, вони роблять різні способи це пояснити. Пам'ятаєте, коли наша делегація поїхала з Генасамблеї ООН, нам в спину прилетіли дві, там, три публікації Financial Times, де сказали: ребята, оце у вас план добре, але ми його реалізовувати не будемо. Тобто це ви нам завдання пороздавали, але ми робити цього не будемо. І ми бачимо, що він не реалізувався е, так в повному обсязі. Проте деякі моменти були реалізовані. І дозвіл е, стріляти, і ракети, і е, консолідація суспільства е, західного, вона відбулась. Е, тим не менш, дуже уважно сьогодні потрібно слухати контексти, тому що вони теж люди залежні. Вони залежать від Сполучених Штатів Америки, від своїх виборців, від свого добробуту, від того ж самого Путіна, тому що Європа качає звідти газ, продовжує і, і нафту, і метали, і ліс, все, все підряд. Можливо, не, не прямими шляхами, але це також відбувається. Вчора я навіть чув думку там одного нашого а, колишнього великого видатного експерта, він говорить про те, що от Західу Путін вигідний. Ну, це теж може бути, це теж може бути, тому що вони вже його знають, його е, політичне обличчя, вони знають, де натиснути. А що може відбутися, якщо там Путіна не стане, вони теж е, розглядають ці варіанти, але для них це теж пев, певна небезпека. Тому е, поживемо, побачимо. Я дуже сподіваюся, що Захід не відступиться від своїх обіцянок і те, що вони можуть зробити, вони обов'язково зроблять. Щоб не було е, дійсно того сценарію, який українці все частіше повторюють, е, цитуючи е, Скрябіна, нас кинули. От я дуже сподіваюся, що нас не кинуть, е, хоча ситуація складна.
До речі, про те, що нас не кинуть, знову ж таки сказав генсек НАТО Марк Рютте, але очевидно, що дуже багато заяв він робить таких, які би хотіли чути нам, абсолютно таких справедливих заяв, коли він каже, давайте зброю, а не думайте про переговори. Він також прокоментував ось запуск Російської Федерації цієї ракети «Орешника». Він сказав, що насправді ці методи, які використовує Путін, вони не допоможуть, вони не злякають Захід, і Захід буде нам далі допомагати. Тут насправді цікава позиція. Все ж таки кінцева мета Путіна. Він розумів, що ось цей «Орешник», як думаєте, ну нічого не змінить, скажімо так, або, наприклад, навпаки, може спровокувати Захід давати більше. Чи можна вже зараз продивитися ось цю тенденцію, а що насправді дійсно буде і готовий робити Захід на ось таку презентацію «Орешника»?
Анастасія, можливо, я помиляюсь, ну, але Орешник мав, е, мав величезний вплив.
Після Орешника, ну я не знаю, як його там насправді називають, тому що наші експерти говорять, що це взагалі там наша ракета, тільки перероблена сто раз. Але е, після того, як це відбулось, ми ракетами атакамсами е, там наробили е, їм е, шухеру, вони зробили те, що вони зробили. І е, зверніть увагу, от е, якось впало все. Кількість тривог, кількість дронів, кількість ракет, хоча в Дніпрі загинули люди, ось буквально два дні тому я навіть відео записав, чому так тихо, поки воно там набрало там п'ятсот тисяч переглядів, і тут сталася трагедія, люди вже пишуть, яке ж тихо, коли от в Дніпрі люди загинули. Але тим не менш, загальний фон змінився. І це таке, от недаремно Єрмак вийшов з отаким висловом, що ми стоїмо перед якимись можливостями, і у нас якийсь дуже такий специфічний час. Тобто, станом на сьогодні ми маємо дійсно прийняти певні рішення, але сьогодні спостерігають за реакцією Путіна з точки зору Сирії. Адже навіть воєнкори російські критикують Путіна, називають його там якось чи пипа, чи пупа, по-різному називають, і вони реально не розуміють, що там відбулося, як так можна було там програти всю ту ситуацію, як можна було віддати таку кількість зброї, яку там захопили повстанці, чи то вони турецькі якісь там найманці, невідомо, що там відбувається насправді. Але це показало слабкість Путіна, і виявляється, що можна такими якимись способами позбавитись від цього впливу. Потім виникають наново питання переосмислення того, що було в Російській Федерації, коли Пригожин там дістався майже до Москви, пам'ятаєте, це за один день фактично, там, чи за два. І сьогодні всі навострили вуха і задаються питанням. І, власне, Єрмак, напевне, і проговорився е, таким чином. Всі задаються питанням, а можна якимось чином от, от відтворити те, що в Сирії, те, що Пригожин зробив? А можливо, не все так катастроф... Ну, можливо, якщо ми дійсно посилимо Україну, і, і воно дасть ефект свій, е, тому, можливо, і це розглядається. Е, Інша справа, наскільки Путін розглядає те, що зроблено в Україні, як привласнення свого іміджу і привласнення своєї території. На жаль, він це розглядає як свою територію. В Російській Федерації, я так зрозумів, вже навіть мапи випускають, де Запорізька, там, Харківська, Херсонська область взагалі входять в склад Російської Федерації. Ну, тобто для них це вже от перемога. Але з іншого боку, була інформація, вчора я читав на деяких ресурсах українських, що, а потім я знайшов одного воєнкора там у них, про те, що головам адміністрації, якось вони там у них називаються, губернатори чи, чи постпреди, їм подана інформація, що буде зупинка бойових дій, і потрібно пояснювати місцевому населенню, що це перемога, що вони досягли своїх результатів, і е, приписка, щоб не звертали увагу на радикалів, які хочуть продовження війни. Тобто, чим це викликано? Чи то Путін втомився від цієї війни, чи він бачить, що далі, ну, далі можна захоплювати село за селом, але, але перспектива, ну, яка? Ми ж, ми ж бачимо, що навіть попри е, послаблення е, наших оборонних редутів через Курську операцію, а це об'єктивно сталося так, е, ворог просувається, але великими темпами. Але все одно це не ті темпи, які можуть забезпечити йому, там, дійшов до Дніпра, захопив Київ. Тобто ми бачимо, що цього не стається попри, попри шалений темп його наступу, насправді.
Ну і е, також, е, зокрема, важливо розуміти про ті країни, які сьогодні можуть бути от проти взагалі вступу України в НАТО і взагалі про гарантії безпеки, які можуть бути далі. Все ж таки, на вашу думку, зараз є інформація, що Україна, зокрема, би не погодилась на будь-які гарантії безпеки, які ми вже колись, скажімо так, в лапках бачили, а ми знаємо, що означає підписувати будь-які домовленості з Путіним. Як має взагалі сьогодні повести себе Україна? Чи можна припустити варіант, що а, нас вмовляють сідати за стіл переговорів, нам знову ж таки пропонують те, що ми колись вже бачили, і ми розуміємо, що ці гарантії не гарантії. На кого тоді нам покладатися? Хотілося б казати самим на себе, але ми розуміємо, що ми надзвичайно залежні від західної допомоги. Який вихід ви взагалі бачите з такої ситуації?
Я сьогодні подивився інформацію про те, що пропонується там захід, захід України в НАТО взяти, там, ну, а частину залишити. Це така, ну, це така нісенітниця, як на мене. Я от коли це почув, я тоді згадав передбачення Жириновського, коли він там ще в якомусь там енному році сказав, що от уже є плани розділити Україну на три частини. От одна частина, вона в НАТО, оця частина, вона тимчасово захоплена Російською Федерацією, і ось от ще частина, оце Україна, яка з невизначеним статусом, блоковим, позаблоковим. Тобто це дуже небезпечна концепція з точки зору різних аспектів. Крім того, ми розуміємо, що навіть приєднання частини України до НАТО, воно ну, нічого не вирішить, ні, ні формально, ні змістовно, ні, ні, ні поставить крапку в цій війні, це нічого не зробить. Що на мене, я, я можу помилятися, ну, Зупинка бойових дій, ймовірно, буде. Після цього, скоріш за все, буде пониження градусу на лінії зіткнення. Після цього будуть перемовини і якісь розмови про патронування цієї лінії з боку військ, миротворчих військ НАТО, або це ООН група, ну і так далі. Тобто не війська мають бути розведені, тому що війська одне біля одного – це все, це завжди війна, це завжди обстріли, це завжди смерті, це завжди провокації, це завжди можливість звинуватити іншу сторону в провокаціях. Далі, думаю, що от в такому стані Україна буде перебувати певний час, це може бути три-п'ять років. При цьому на, на території України, яка буде далеко від зони бойових дій, ну, коли нинішніх, буде відбуватись процес, давайте я так скажу, неправильно, напевне, але в лапках хай це буде забування всього того, що там відбувалося. От, от точно так, як ми переж... як було чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, пам'ятаєте, там е, іде щось, а Київ, там Львів, Тернопіль, Житомир, Кропивницький, е, ну, далеко, дистанційовано, і люди живуть трішки по-іншому. Навіть звинувачення були військових, що, друзі, ви, у нас війна, ви, ви, ви забуваєте це. Після цього е, будемо очікувати, що Путін відійде е, в кращий для нього світ, там, де всі території, е, які він хоче, вони в нього представлені, і в Російській Федерації буде відбуватися зміна влади, а вона в будь-якому випадку буде. Е, я впевнений, що Сполучені Штати Америки і Європа, але в першу чергу Сполучені Штати Америки, розглядають ось цю війну в Україні як приквел до е, великого втручання в справи Російської Федерації. Це буде після відходу Путіна. Вони одразу там, е, думаю, що інвестиції вже проведені туди. Там є е, відповідні люди, е, групи, бригади, навчені, перенавчені, і вони спробують зробити там щось типу зміни, е, взагалі перекроїти політичний розклад Російської Федерації, це можна називати там кольоровою революцією, не кольоровою, без різниці. Але те, що Сполучені Штати будуть інвестувати в це, інвестують. Я, я абсолютно не знімаю це. І е, потім ми повернемо наші території. Тому я завжди в своїх відео записував і стверджував, що території всі повернуться, але не в тому часовому вимірі, як ми хочемо. Я передбачаю десять-п'ятнадцять років е, з Кримом повернення України до кордонів.